Нашої колеги, народної депутатки України Анастасії Левченко, результатів на табло.
На засіданні у вівторок народні депутати продовжили розгляд проекту закону, який передбачає зміни до бюджетного кодексу, що спрямовані на забезпечення обороноздатності та розвитку оборонно-промислового комплексу країни.
Прошу взяти участь у сигнальному голосуванні.
Документом, який називають про військове ПДФО, пропонується переспрямувати надходження від податку зарплат військових із місцевих до державного бюджету.
Олексій Олексійович, у вас там як з правками? Ви вже завершили, чи у вас ще є потенціал?
Загалом до урядового проекту закону законодавцями було внесено 1641 правку.
Ви нічого ставити не будете, да?
З розгляду 862-ї парламентарі і розпочали роботу в пленарному режимі.
73. Відповідно до рішення Погоджувальної ради ми продовжуємо розгляд нашого законопроекту за реєстраційним номером 10037. Правка номер 862.
Законопроектом, винесеним на повторне друге читання, пропонується спрямувати так зване військове ПДФО на закупівлю техніки і власне виробництво зброї. Цього року сума становитиме 25,8 мільярдів гривень, а наступного – 93,7 мільярда гривень.
Всі ми бачимо, як люди вимагають направити бюджетні ресурси не на бруківку і ремонти вулиць, а на допомогу обороні. Так і треба всі ресурси направляти на те, щоб Україна стала сильніше.
Президент України Володимир Зеленський кожного дня докладає зусилля на міжнародній арені, щоб Україна мала зброю для захисту. Але ще дуже важливо, щоб Україна мала власне виробництво. Дуже важливо, щоб у державному бюджеті були кошти на виробництво зброї, боєприпасів, дронів саме в Україні. Нам вкрай необхідний захист нашої держави. Слава Збройним силам України!
Власне, законопроект про вилучення частини податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів, які витрачають його, ну, давайте будемо говорити м'яко, неефективно, на армію, на оборону, на безпеку, бо насправді та бруківка, вона нікому не буде потрібна, якщо по ній будуть ходити, не дай Боже, русські. Тому насправді до повторного другого читання законопроект не змінився. Ті правки, які були подані до повторного другого читання, вони продублювали правки, які були до цього, і тому їх кількість збільшилася вдвічі. Насправді, за змістом вони нічим не відрізняються. Дискусія, яка, ну, має такий містечковий характер і абсолютно не в контексті тих подій, які відбуваються сьогодні в державі. Тому ми підтримуємо зазначений законопроект повністю, і я вважаю, що ми його проголосуємо.
Ми зараз в стані війни. І будувати стадіони за десятки мільйонів гривень, коли в нас хлопцям банально не вистачає патронів на передку, ну це як щонайменше дивно. Чи потрібно забирати всі кошти? Я думаю, що ні, тому що це кошти місцевих громад. Але частково, щоб не було таких зловживань, і в першу чергу, щоб забезпечити армію, де в нас зараз не вистачає грошей, частково ці гроші потрібно залишити в центральному бюджеті.
Надходження від військового ПДФО безпосередньо перераховуватимуть до спеціального фонду, що буде розпорядником таких коштів. Їх, зокрема, витратять на проект «Армія дронів», а також на закупівлю та ремонт військової техніки і озброєння.
Однозначно всі кошти, які з 1 жовтня накопичились на рахунках щодо ПДФО, вони все-таки будуть зараховані в державний бюджет. А Кабінет міністрів, це важливо, буде регулювати дотацію вирівнювання для того, щоб все-таки громади, і це важливо, могли виконати свої зобов'язання щодо освітньої, медичної субвенції, а також зараз є дискусія, як зробити те, щоб могли оплатити всі роботи, які виконані по укріплення і реконструкції сховищ в навчальних закладах, в лікарнях, в інших закладах бюджетної сфери. Це є важливо, бо це все-таки сектор також безпеки. Але вже, мені видається, ні в кого немає сумніву, що кошти мають бути в державному бюджеті для сектору оборони.
Тож законопроектом передбачено розподіл військового ПДФО у таких пропорціях.
Дмитро, ви нічого не пропонуєте, да? Ставити на голосування.
10% податкових надходжень із зарплат військових залишатимуться у місцевих бюджетах, а 90% будуть спрямовані на оборонні потреби України.
Я однозначно за те, щоб ми левову частку всіх наших фінансових, матеріальних, організаційних ресурсів спрямували на підтримку армії. Це однозначна моя позиція. Але разом з тим ми повинні розуміти, що є низка таких витрат і таких завдань, які ми делегували на місцеві бюджети, які, на жаль, не будуть покриватися із центру. Їх потрібно закривати із коштів місцевих громад. Якщо ми все забираємо, значить там десь щось покриватися не буде. Тому я сподіваюся, що дослухається уряд, дослухаються усі, хто включений у процес, і знайдуть ту збалансовану модель органічну, яка буде забезпечувати рівноцінно потреби усіх, тому що ми працюємо.
До повторного другого читання Комітет з питань бюджету доопрацював законопроект. Ці зміни стосуються податку з доходів фізичних осіб. Він залишається в громадах на рівні 64%. Не менше 4% мають бути використані на розрахунки за комунальні послуги. Залишки на рахунках органи місцевого самоврядування зможуть використовувати на лікування та реабілітацію осіб, які постраждали від російської агресії. У разі потреби місцеві бюджети будуть дофінансовані державою до рівня 2021 року, наголошують народні депутати.
Ми повинні зараз працювати для армії, на армію, вся держава, і державний бюджет, і місцеві громади. Але, звичайно, ми повинні знайти цей баланс між тилом і фронтом, і все ж таки зробити все для того, щоб громади теж були спроможні забезпечити і дітей, і родин військовослужбовців нормальними послугами, соціальними, освітніми, медичними. І для цього уряд передбачив 300 мільярдів гривень, які допоможуть з таким вилученням ПДФО посеред року вирівняти. І я думаю, що є такі компенсаторні механізми, які все ж таки дають можливість громадам виконувати функції надання різних послуг для своїх громадян.
Ми пройшли всі правки на врахування. Розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено. Дякую всім за роботу. Оголошую перерву в нашому пленарному засіданні.
Документ щодо військового ПДФО Верховна Рада має ухвалити на наступному пленарному засіданні.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Верховна Рада розпочала практику спільних координаційних засідань з Європарламентом. Така робота необхідна в рамках євроінтеграції України та адаптації вітчизняного законодавства до правових норм ЄС. У ході тематичних обговорень буде прокладено алгоритм подальших законодавчих напрацювань українського парламенту. Водночас буде узгоджено спільні позиції для прискорення процесу імплементації директив Євросоюзу у наш правовий простір. Цього разу депутати Комітету з питань екологічної політики та природокористування разом із європейськими колегами з Комітету довкілля, громадського здоров'я та безпеки харчових продуктів обговорили актуальні екологічні питання.
Це питання, які турбують європейських наших колег, це питання того, яким чином ми рухаємося по європейському зеленому курсу, яким чином війна впливає на довкілля нашої країни, яким чином ми хочемо і будемо за допомогою наших європейських партнерів відновлювати нашу країну. Це ті головні питання, які потребують нашого дослідження, суспільного дослідження. І це ті питання, які, безумовно, можуть вилитися в ряд інших обговорень доволі великих.
Результати таких обговорень ляжуть в основу майбутніх законодавчих напрацювань для вироблення єдиної правової бази шляху України до Європи.